Коротше, козаки, поставили ми стартера на МТЗ. От, акумулятор 60 знятий з машини моєї лачеті. Пробуємо заводити, коротше. Не знаю, як воно вийде. Ого-го-го-го! Ура! Пішло, коротше. Тема! Да, 60-ка. 60-ка. Коротше, нормально, нормальна тема. Великі гроші, але хоч воно працює і не смикаєш та й шморгалки.
Хочете, щоб і у вас так працювало? Дивіться відео до кінця, будемо розбиратися у всіх цих варіантах, вони всі різні. Отже, друзі, вітаю на каналі Starter RV, з вами Дмитро. Сьогодні постараюсь дати відповідь на всі питання, що стосуються комплекту переобладнання трактора МТЗ замість пускового двигуна без розколювання трактора. Коли стартер ставиться напряму, ставиться такий маленький перехідник і ставиться стартер з крупнішим зубом. Продається воно вже років 7 в Україні. Я перший його запустив в масову продажу. Я запустив його з кращих варіантів, такі як справа лежить дорожчі варіанти. Відповідно, продавці всі почали копіювати і вирішили здешевити, такі як зліва варіанти. Почали продавати дешевші варіанти. І зараз ходять легенди по інтернету, що воно все не працює, що треба міняти маховик, інакше воно не працює. Отже, давайте розберемось. Всі ці варіанти, вони всі різні. Звичайний стартер іде, той, що йде під стартер вінець. Привід стартера йде на 10 зубів діаметром 36 мм. Щоб переобладнати під пусковий двигун, бо пусковий вінець має крупніші зуби. Як правило, вам дають в комплекті самий дешевий варіант, це йде стартер, плита і ось така от шестерня. 10 зубів діаметром 40 мм. Дана шестерня, і вона, от конкретно це йде підібрана з вантажного автомобіля, це заводська шестерня, ось вона йде внутрішні поздовжні шліци сквозні і стопорне колечко. Варіант був такий, що робиться в Україні, зуби оці йдуть так само сквозні, але вам дають її без стопорного кільця. І ви вже починаєте танці з бубнами, як його поставити, щоб воно служило. По-правильному, щоб його поставити замість от такої шестерні, там, де є поличка опорна, тут ще має бути така тарілочка специфічна, але вам її, звісно, що ніхто не дає, і ви починаєте мучитись. Тепер розказую, що значить дешевший варіант і що значить заводський бендікс з крупним зубом. Так, оце у нас 10 зубів 36 мм, а оце 10 зубів 40 мм. Це знята з такого от стартера заводського, той, що приходить з заводу з таким бендіксом. Тут є ця опорна поличка. І воно служить в цьому плані без проблем. Так, воно буквально не суттєво, на гривень 50-100 максимум воно дороже від цього комплекта виходить. Але це заводський бендікс. І вже воно ходить набагато краще.
Тепер, ви думаю, що зрозуміли. Є ще ось така шестерня, я про неї трошки пізніше розкажу. Робиться у нас в Рівному на наше замовлення, але вона робиться з такою поличкою, як має бути. Про неї трошки пізніше розкажу. Тепер дивіться щодо зацеплення зуба. Всі говорять, що ай, воно не маленьке зацеплення, воно нічого не виходить і викидають стартер. Маленьке зацеплення буде, якщо ви ставите отаку шестерню, ставите плиту 8-10 мм, просто ставите і думаєте, що воно буде все працювати. Ні, на жаль, так воно не буде. В дешевому варіанті, да, маленьке зацеплення. Дивіться, оце йде стандартна зубів, 10 зубів 36 мм. Оце йде оця шестерня, яка йде 40 мм, стандартна, можна так сказати. Вона йде на 2 мм менша, тобто вже зацеплення буде менше. Шестерня 10 зубів 40 мм, але я її ставлю поряд з цією, і вона є ще на 4 мм вище за оцю. А відносно цієї вона на 7 мм більша. Тобто, коли ви ставите з такої шестерні, зацеплення буде вже на 7-8 мм більше, ніж на оцій. Оце шестерня йде від одного виробника, бренд GFD. На наше замовлення завод нарешті почав їх робити. Ну як нарешті, ми вже роки два їх продаємо. Просто їх в зв'язку з війною не було можливості привезти. А це вже нарешті вони знову появились. Оце буде заводська шестерня, але з довшим зубом. Працює майже ідеально. Тепер розкажемо вам ще про цю шестерню, як обіцяв, що пізніше буде. Ця шестерня робиться у нас в Рівному. І в чому є основна відмінність? В тому, що ці всі йдуть на 10 зубів, а ця йде на 9 зубів. Для чого це зроблено? От такі ми перші почали продавати, тому що пускачовський вінець має модуль зуба 3,5, стартерний вінець має модуль зуба 3,0. Оці шестерні 10 зубів 30, точніше 40 мм, мають модуль 3,33. При заводці такої шестерні по пускачовському вінцю характерний такий металевий звук.
Бачите? Стукіт. Тому що вона не зовсім підходить. От якщо дивитися, от вона і грає на зубі. Цього не повинно бути в ідеалі.
І якщо ви ще поставите з коротким зубом, то буквально 2-3 місяці, півроку і зуб з'їдається, тому що шаг зуба не співпадає і воно треться. А тут 9 зубів зроблено, і модуль 3,5, 1-1 співпадає з пускачовським вінцем. Зараз ставлю відео.
І вона вже, як бачимо, ідеально підходить. Без ніяких зацепів, без ніяких, нічого воно не грає на зубі.
Крутить ідеально моторчик.
Сняли через 2 місяці експлуатації зубчики. Видно, що вінець маховика заходить на всю глибину зуба, тобто не з краєчку, як обично, бере, а заходить на всю глибину зуба. Вироботки не видно, ніде не блищить. Тобто це свідчить про те, що чітко зуби попадають у вінець маховика. Крутить ідеально. Навіть від акумулятора 60 заводить. Ну такого робити не можна.
Да, оцей варіант самий дорогий варіант виходить, тому що зробити отаку шестерню, якби ще без полички, то воно набагато простіше було б. А так, виходить, це все вручну має зуби ці довбатися. Самий дорогий варіант, але по 7 років працює без проблем. Ще трошки хочу сказати про таку шестерню, бо такі, що робились в Україні, робляться, багато хто жалується, що вони як сирого металу робляться, що дуже швидко розлазяться. Да, ця шестерня трошки дорога виходить, але в неї твердість 52 одиниці по шоу. Це така, як оцім, бо ми перевіряли їх на твердість і зробили оцю таку саму по твердості, тому вона ходить без проблем. Стосовно, так, це ми поговорили про посилену серію 2,8, 4,5 кВт, це вже я не буду зараз розповідати, що краще обрати. Просто це на посилену серію на стартері з носиком. Дуже багато дзвінків, дайте нам на 3,2 кВт шестерню. На 3,2 або 2,7 шестерні такої не буває. Із-за конструкції бендікса. Оця шестерня, вона йде суцільно з валом внутрішнім бендікса. Її так просто не поміняєте. Приїжджала в нас партія, знову ж таки, від того ж самого виробника GFD з 10 зубів 40 мм, але з довшими зубами. Ну, на жаль, вона, ну, на жаль чи на щастя, воно швидко все розпродалось. Відео я про неї не зняв. Так, воно дороже виходить, знову ж таки, але воно працює вже по 2 роки, як ми почали його продавати, без проблем. Такі бендікси на 3,2 кВт мають бути влітку. Воно буде працювати все, якщо бажаєте. Я в комплекті ще до цих переобладнань ложу маленьку інструкцію з фотографіями. Мої комплекти чомусь працюють, жодного немає такого, щоб не працював. Були певні звернення по рекламації, що ми, каже, ставимо, а воно не працює. Але якось на диво, після консультації по телефону навіть, все у людей працює, просто люди не розбираються, як його правильно поставити. Сподіваюся, я дав відповідь на основні питання. Кого цікавить, звертайтеся за телефоном, що бачите на екрані. Дані комплекти є в наявності.
Забігаючи наперед, скажу, що дуже скоро в мене буде схожа штука на комбайни Ніва, двигуни SMD 14, з 14 по 22. Можливо, SMD 30 не перевіряв ще, просто чи воно туди підходить. Комбайн Ніва, ДТ-75 трактора, ЮМЗи з двигунами SMD на пускачі. Буде схожа штука, що без розколювання ставиться напряму стартер. Про це буде відео трошки пізніше. Зараз воно обкатується, перевіряємо, як воно працює. Ну, попередньо все там, ну, все ідеально працює. Думаю, що відео однозначно заслужило лайку. Такої інформації вам ніхто в інтернеті не розкаже. Всі продають, аби тільки заробити. Ну, на жаль, в мене принцип, <laughs> чи на щастя, принцип трошки по-другому. Я хочу продати, щоб воно у вас працювало, щоб ви радили мене ще і сусіду. Поділіться з сусідом, другом, братом, кумом, сватом, кому це цікаво. Також ті, хто ставили такі комплекти, напишіть в коментарях, як воно у вас працює. Буде цікаво мені почитати. І прошу підписатись на мій канал. Дуже скоро буде відео про СМД.